Opel Omega B – це великий седан або універсал бізнес-класу, який випускався німецьким концерном Opel з 1994 по 2003 рік. Це була друга і остання генерація моделі Omega B. Великий сімейний бізнес-седан або універсал, відомий своїм просторим салоном і комфортом. Автомобіль мав більш сучасний і округлий дизайн у порівнянні з попередником Omega A. У 1999 році відбувся рестайлінг, часто називають Omega B FL, фейсліфт, який приніс значні зміни в зовнішньому вигляді – фари, бампери, салон. Цінувався за свою м'яку підвіску і високий рівень комфорту, особливо на дальніх поїздках. Класичний задній привід, що додавало керованості, але вимагало уваги на слизьких дорогах. Широкий вибір бензинових від 2.0 4i до 3.0 3.2 V6 та дизельних двигунів, включаючи відомий 2.5 L BMW дизель, була популярною у Європі як доступна альтернатива преміальним німецьким брендам. Основні моменти, які варто знати. Один із найпросторіших автомобілів у своєму класі на той час. Головний недолік моделі, особливо до рестайлінгу, ржавіють задні колісні арки, пороги, місця кріплення задньої балки. З віком можуть виникати проблеми з електрикою, особливо з блоками керування та датчиками. Бензинові V6 забезпечують хорошу динаміку, але більш витратні та складні в обслуговуванні. Дизель 2.5 TD від BMW вважається надійним, але також вимагає якісного обслуговування. Opel Omega B наразі є цікавим варіантом на вторинному ринку для тих, хто шукає комфортний і великий задньопривідний автомобіль за помірною ціною, але готовий вкладати час і кошти у боротьбу з корозією і підтримку технічного стану.